Хто б мені сказав, що я буду в кінці жовтня на мотику чухати з Києва додому 400 кілометрів. Ще й на чужому.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
В самом начале договорились, что не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап.
Сколько?
Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Добрий ранок, Україна, йду з речами. Сьогодні їдемо з Ворзеля на Суми 400 кілометрів по такій от не досить теплій погоді. Ще сказав би, не досить сухій. Їду на мотоциклі CFMOTO 650 MT. Розповім вам трошки перші враження свої.
Ну, мені нравится, як, ну, люди в шоке, глаза аж вилазять у них.
Покатаюся, зніму пару ще відосиків, ну і в принципі вирішу для себе, це добрий турист з Китаю чи не дуже добрий турист з Китаю. Спойлери, вчора вже вночі катався, є що сказати по світлу, світло мені сподобалося. Зараз перевдягаємося, то що у нас тут програма така собі колхоз стайл. Зараз перевдягаємося та будемо їхати. Одразу скажу, що мені мотоцикл дістався з кофрами, кофри шед. Цей відкритий, той закритий. Отак от виглядає закритий кофр CFMOTO. 36 літрів, бокова загрузка, є така от поличка, такий ремішечок. Замки нормальні, по якості вони краще, ніж ті, що в мене встановлені на Сірко. Але в Сірко я плюс, що вони алюмінієві, вони ну, нормальний такий ящик, да? Тут бокова загрузка. Будемо вдягатися зараз, то що холодно, реально 10 градусів тепла, і в футболці так не походиш прям. Так, у нас перед відправкою тут регулювання. Так, що там, виходить, все виходить в тебе? Да?
Да.
Все нормально? Перемикатися буде?
Да.
Скільки з мене грошей? Чи не треба грошей? Краще шоколадку, да?
Не хоче, да.
Гроші, да? Ну ладно, тоді грошима прийдеться, ладно. Ну, коротше, зараз їдемо. Зараз збираємося, зараз ще механік дорегулює трошки і поїдемо. Білий мотоцикл, звісно, коли дощ, це просто капець.
Я вам його, до речі, не показував. Дивіться, от на такому мотоциклі сьогодні Максим їде. По дизайну топ, по фарі топ, по клітці топ. Що не подобається, це не подобається реально, от по секрету скажу, рівень охолоджуючий, отут справа, знизу, коротше, без лійки якоїсь специфічної нічого не долєш. І щоб рівень подивитися, теж треба бути акробатом. От це мені не подобається. А так, в принципі, норм. От, до речі, заодно глянемо, як працює хагер у нас. Бачимо, да, що летить, летить сюди, до амортизатора трохи долітає, але далі вже на робочу поверхню нічого не долітає. Ну так, в принципі, що, Версіс? Що? Грязний, але Версіс. Якось так. І запускаємо двигун. Я вже його трошки прогрівав, але він все одно повинен бути холодний. 40 градусів показує. А воно, бачите. Сьогодні у нас мокро повинно бути трошки. Сподіваюся, що не дуже сильно буде. Ну що, вирушаємо додому. Тітка голову мені каже, що треба ліворуч повертати, але я умний, я поїду прямо. Ну що, сьогодні вам розповім про даний мотоцикл, свої перші враження. Сьогодні і про підкрилки, відчуваю, розкажемо, і про вітрозахист, <laughs> і про світло. Перші враження від CFMOTO. Будемо сьогодні кататися і будемо відповідати на питання, що це взагалі за турист за такі гроші. Отак от, 7690, нагадую, в євро. Одна з речей, яку хотів сказати, реально мотоцикл не сильно вібронагружений. Я думав, що буде значно гірше, а реально вібрації, та, мабуть, на початкових обертах, типу коли завів там 2000, може 2,5, а далі все норм. Я взагалі приємно здивований тим, що вібрації тут, ну не то, що вони, я не знаю, не бісять, та я не відчуваю навіть дрібних таких, ну дуже-дуже слабенькі вони. І от у мене на voge 500ds там десь 5000 обертів, такі прям противні вібрації. Ні, тут навпаки немає нічого такого. Поки що мені подобається. А от вітрозахисту мені маловато. Типа ми їдемо 80, і я відчуваю, що мені чітко візор лупить все. До речі, двигун да й мотоцикл сам по собі досить гарячий. Я вчора повертався вечором в звичайних не мотоштанах, я реально відчував від двигуна, що мені задуває. Тобто холодне повітря проходить через двигун, там радіатор, коротше, через мотоцикл і видуває мені там з внутрішньої сторони ніг. Я був приємно здивований в цьому плані. І не знаю, що буде літом, <laughs> да, коли буде 35 градусів. Думаю, що буде жаркувато. Але в таку погоду це явний плюс.
Ну, якщо казати про 500DS, буду порівнювати з 500-кою взагалі, розказуючи, да, то мені вона здалася більш такою, ну, вона теж тепла, але тут все ж таки трохи тепліше. Сьогодні також поговоримо з вами про витрату палива, тому що, ну, реально треба перевірити в моєму стилі їзди, скільки ж буде. Я думаю, що буде десь 5, тому що менше навряд. Ще я з кофрами їду з двома, в режимі там плюс-мінус 80, інколи з прискореннями по місту. І, мабуть, кілометрів буду 110-120 їхати по трасі, побачимо. Пару слів хочу сказати про коробку передач. У нас трафік то ускладнюється, то трошки вільно. Перша, друга. Вмикається чітко між першою і другою. Ну, мені здається, що великий проміжок для нейтралки. Я вже звик, щоб ловити нейтралку, але коли з першої вмикаю другу, то все ж таки ще інколи не дострибую і можу <laughs> ввімкнути нейтралку. Тобто проміжок досить великий між передачами, ну, як мені здалося. Друга, третя нормально. І, мабуть, третя передача найбільш оптимальна в місті. То, що я їду 70, оп, я додав і вже 90 я обігнав, кого мені там треба. Поверніть на перший з'їзд, я, здається, провтикав, куди мені їхати. Трьох передач вистачає аж бігом для міста. Четверту можна вмикати, якщо у вас там 80+. Чіткість нормальна, передаточні ок. Єдине, що мені незвично, що відстань між першою та другою, ну, не маленька. Ну, до сотки, да, друга десь є. І другий момент, який я вам ще хотів сказати, це кофри. В тянучках треба їхати трошечки обережно, того що можна когось випадково зачепити. Ну, поки що все було нормально. Знайшов, коротше, точку вібрації. Це реально 5500, зуд невеликий, плюс-мінус 200 обертів. Ні, підзуджує трошечки. На сідницях норм все, а от на рулі трошки є. Ну, очікувано. Да, на це ще мотоцикл би круїз-контроль встановити, було б взагалі топ. Давно я не був на Хрещатику.
Бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Фух, сьогодні я так екіпірувався, що просто, блін, жарко. Я думав, сьогодні буде холодніше, воно бачите як. Типа осінь, типа мокро, але дощ закінчився і реально дощ іде в сторону Сум, а я їду в сторону Сум, і якби ми з дощем сьогодні будемо <laughs> змагатися. Ладно, їдемо далі. Живу по принципу, ніколи не знаєш, де знайдеш, де загубиш. Ну, потеряєш, воно більш в риму звучить, ну, коротше, ніколи не знаєш. Хто б мені сказав, що я буду в кінці жовтня на мотику чухати з Києва додому 400 кілометрів.
Ще й на чужому. Блін, як добре, що тут є АБС. Як погано, що попереду мене бруківка. То що гальмувати на мокрій бруківці — це просто мандець. Радує в цій ситуації тільки те, реально мені від мотора дуже тепло. Я прям відчуваю, що... Ну, я ще в штанях нормальних в мото, не то, що я вчора був. А вітрозахист по плечам норм, а от візор верх шолому лупить аж бігом. Нічого не маю проти, ну що це за треніки Adidas? <laughs> Стиль, стиль.
Боже, яке кончене!
Взагалі на кофрах написано 120, якщо що. І позаду мене ще рюкзак лежить. Так що не треба наганять. От ви скажете: "Максим, а чо ти вообще, чо ти лізеш туди вообще? Чо ти прешся? Їхав би собі 90-100, да і їхав би".
То не можу, я не можу всидіти, мене просто там все коле отак, отак коле мене в попу тако.
Ні, чи надо, оце. Ну, я вам скажу, що я обережно, я по чуть-чуть, але це все будуть відмазки. Просто їду швидше, трошки веселіше. Ну, блін, бо так їжджу зазвичай. Ну, буває, що і там як дід катаюсь, але ні, зараз не хочеться. Хочеться перевірити, як взагалі мотоцикл по динаміці. І хочу сказати, що по динаміці по трасі, якщо їхати, то 120-140 – це якраз та швидкість, на якій він динамічний, він керується, він прискорюється.
Оскільки мотоцикл позиціонується як турист, то слід особливу увагу приділити вітрозахисту та режимам їзди. По вітрозахисту ніг можу сказати, що їм вдалося, тому що пластик прикриває коліна наполовину або більше, а крізь отвори в ньому від двигуна в область колін поступає нагріте повітря. Це плюс в ту погоду, яку ви бачите на екрані, але це питаннячко, якщо на вулиці плюс 35 і вище, як я вже казав. Крім цього, також хочу відмітити ширину дуг, на які можна встановити будь-що там: пеги, світла, фляготримачі, замки на диск або ще щось, що вам заманеться. Реально дуги виступають досить широко. Дещо не вистачає висоти вітровика основного, да, я б додав буквально 5 або 10 см для більш комфортного пересування. Це якщо казати про відчинений візор та швидкості типу там 100 та й вище кілометрів на годину. Але в стоці маємо візор, який вам відбиває все чітко у візор або верх візора, ну, дивлячись, який у вас зріст. У мене зріст 1,83 м.
Щодо режимів їзди, мот має два режими – це спорт і турінг. На мою суб'єктивну думку, один від іншого мало відрізняється. Як я не намагався зрозуміти принципову різницю, але мені здалося, що мот спокійніше веде себе на обертах там, максимального моменту і потужності в режимі турінгу. В режимі турінгу також більш плавно реагує на газ, ну і по ідеї повинен економити паливо, що я і спробую пізніше перевірити.
Їду в наклоні, тому що не вистачає мені вітровика їхати зі швидкістю 130. По дорозі, самі бачите, якої якості. В чому проблема? Проблема в тому, що вітровик короткий. В чому проблема номер два? Проблема в тому, що Максим їде досить швидко для такої дороги. Але що мені подобається, те, що я по підвісці їду, і я не відчуваю, що в мене є латки, що в мене там щось, якісь напливи там і т.д. і т.п. Ні, він просто їде і їде. Підвісочка якраз для такої дороги. Що по задку, що по передку. Передок я взагалі просто аплодую. Вилка ще й має налаштування, так що підкрутив. Здається, 10 положень. Якщо я не помиляюсь, здається, 10 положень. Треба заїхати кудись поїсти буде. А на що відкладати приємне? А давайте <laughs> зразу і заїдемо, мабуть.
Ви на синьому?
Ні, я на білому. <laughs>
Що, помогти зняти? Ви знімете ж, да?
Ну, звичайно.
На чому ви приїхали так там?
Хочете, вийдете, вон справа там стоїть.
Та ні, я побачу, так я тоді себе в руках не
<laughs> Ні, у мене кольця нема, але я.
Тоді краще закрий рота.
120 аж бігом. 5,5. Я там казав, що вібрація на 5,5. Ну, можливо, але я на швидкості зараз її не так відчуваю. На третій передачі вібрація була більш відчутна. Блін, тут, якби ви бачили зараз, як я добре бачу у візорі, <laughs> тут пінлока на цьому шоломі нема, це просто капець якийсь. Ну нічого. Сам дурак, що не поклеїв. О, блін, я встигну книжку почитати, поки ви друг друга там это, чик-чирік. О, там табуретка, на що тобі табуретка, дядь? Ха-ха. Оце зараз представте, поїхати на тест-драйв кудись в багнючку. Так, ну от у нас перше таке випробування грязючкою. Я, до речі, вам не сказав, що тут взагалі по крилам, типа, що багнюка куди летить. З того, що я бачу, ну, ноги в мене були мокрі, але вище, ніж там щиколотка чи ще щось, ну там скільки, 20, мабуть, сантиметрів від ступні, да, від початку. Вже нормально.
Ну, тобто, як і у всіх, по суті. Задок також закидує, спину не закидує, нічого не закидує. Внутрішня сторона кофрів трошки грязнувата. Ну, типа, такий градієнт какашок. Какашечний градієнт. О, працюють, вже відбудовують. Мабуть, щось знають. Бо сказали будувати, значить будуємо. Все. Один мінус є. Тільки що була грязюка. А тепер оце все летить на мене. Всім привіт, це передача «Повне занурення».
Зараз я буду матюкатися.
Одне занурення їде і друге занурення їде. Одне на круїзі їде, інше їде просто. А може теж на круїзі. Плюс 2 км на годину і от это... І оце починаються такі змагання уліточні. Йоп твою мать. По вихлопу вон вода тече. Кидає мокро. І нічого, нічого. Бувало і гірше. Що, їдемо до Пирятину. Погода вообще не те, що треба, але хоч не холодно, реально 10 градусів. Трошечки за фуром оце так катаєшся і все летить тобі в мордяку. Наш знайомий нормально себе почуває. Приємно здивований вітрозахистом понизу, по ногам, да, все топ. Але не вистачає мені скла. От приходиться, я не знаю, нагинатися, тому що ну реально скла мало. І скло стоїть вже в вертикальному, ну, в самому верхньому, коротше, положенні. Пхнем далі, що? Ще кілометрів 250 точно.
Так, ну що, у нас вийшло 243 кілометри на 14 літрів. Ну, рахуємо самі. Далі буду їхати по звичайній дорозі, поїду з Пирятина на Суми, там уже швидкість буде поменше, буде десь 100, 110, там плюс-мінус. На такій швидкості він себе почуває нормально, навіть по таким більш-менш розбитим дорогам. Я вже це перевірив на об'їзній в Броварах, на Бориспіль, ну, коротше, отак от об'їхав. От, зараз п'ємо каву, отаку от, і їдемо далі.
За часів моєї каденції.
Хотів спитати, от я зараз їду в Пирятин, да? Ну, в Пирятині вже проїжджаю по окружній, там, я не знаю, ну, коротше, по трасі. Вон, бачите, башта стоїть. От я не пам'ятаю точно, але це та башта, це тут знімалося кіно «Королева бензоколонки», чи ні? Ну, башта дуже схожа. Хто пам'ятає, я просто в дитинстві пару раз натикався, типа телевізор щелкав отак от, і дивився пару раз таке кіно. Це, здається, воно. Ну, бензоколонка точно є. <laughs> Але вже ж не та, явно. Може, будемо, до речі, їхати в економ-режимі, тому що щось я розійшовся, блін, 14 літрів, 240 км, ну хай 250, я там трошечки по Києву забув ще скинути. Блін, 14 літрів на боксері можна проїхати, я не знаю, кругосвітку довбануть. Зараз з вами ще перевіримо таку штуку, коротше, наскільки збігається у нас показчик спідометра з GPS-ом. Ну, це відносно, але цікаво. Так, ну що, вирулюємо з грязюки, то що я щось так, як молодець, прям став. І дивимося, що у нас по швидкості. Зараз наберемо якусь постійну швидкість, щоб було більш-менш зрозуміло, що у нас до чого. Так, поїдемо зараз на 3:50 по спідометру. 50, 52, 53, 55, 48, 49. Коротше, десь 10%, може чуть-чуть більше. 52,5, 53, 50, да, 10%. Це якщо 50-60 їхати. Давай, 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 давай. Якщо 50-60 їхати, то 10%, а якщо їхати побільше. Зараз трошки побільше поїдемо. 100-100 їдемо. 100 їдемо, 91. Ну, 9%.
9, 10, 9 чи 10? 10! 10.
Да!
Спасибо.
До свидания.
Десь 10% реально, ну, очікувано. Того, що на машині зазвичай теж плюс 10%. Так що, в принципі, ось такий от невеличкий тест. Щось мешканець або, не знаю, не мешканець Львівської області, щось. Що таке, ти що, зараз по прямій тупо поїдеш чи щось? Що ми їдемо 20 км на годину? Дядь, що таке? Алло, добрий вечір. Щось цікаве. Їдемо на дальньому 20 км на годину. Я думаю, все нормально, да.
У людини явно все добре. Реально на дальньому 20 км на годину. Що сказати про перше враження від даного мото, підсумовуючи. Додаємо трохи вітрозахисту на лобове. Можливо, додаємо до світла, кому як. Мені, чесно кажучи, вистачало. Я от вчора катався ночі, було норм. Можемо також додати підігрів ручок, розширити саму цю захист ручок, да? І, в принципі, мабуть, все. Ну, там багажка, якщо вам потрібно, да і все, і катаєте собі, можна їхати на дальняк. Давайте відповім на питання, чи взяв би я даний мотоцикл. Беушний би я взяв. Чому? Тому що
Нам потрібно гроші.
кубатура є, потужності для одного з головою просто, для двох також буде нормально. Можна їхати з пасажиром, є регулювання по амортизаторам, да, перед-зад. Мені це дуже сподобалось, до речі. Порівняно з Вогом, вилка тут краще працює. Ну, на возі вона просто м'яка, там більш-менш, да, нормально відробляє. А тут є регулювання, і вона, мені здалося, вона більш не те, що контрольовано себе веде, а вона якось, може, прогресія краще налаштована, ну, не знаю, в общем. Мені вона більше трошечки зайшла. Задок на возі м'якіший, ніж тут, але я не дивився, що там накручено на аморті. Я підозрюю, що це не самий м'який ще стан, так що треба глянути. Так, в принципі, підвіска краще, світло, блін, світло просто небо і земля, я не знаю. Коротше, перевіряємо світло на 650 МТ в бойових умовах, можна сказати. Їду по Києву, вуличне освітлення на мінімумі. Ну, що ви бачите? Я бачу широку засвітку, але чітка, дуже чітка СТГ. І взагалі, типа, за цією СТГ нічого більш не видно. Тобто просто жорстко обрублено і все. Так, саме час спробувати дальнє світло. А ну-ка, а ну-ка, 1, 2, 3. Оба! Ні, ну слухайте, дальнє світло очень даже. Я б сказав, вообще. На возі, на вогу світло, конечно, відсутнє порівняно. Ну як? Є, але лінза, конечно, тут рішає просто. Лінза тут просто вирішує всі питання. От зараз я комусь посвічу. Тут світло таке, що можна вночі не ставити доп.
Його, в принципі, вистачає. І ресурс, до речі. Я чув, що ресурс на даних мотоциклах, те, що я бачив в інтернеті, 90 пробіги, да? Дана модель взагалі випускається вже 5 років, що не було ніякого втручання там значного в двигун, ну там клапани відрегулювали, да? Ну я от, до речі, не знаю, 90 це було з ланцюгом ГРМ чи ні? Також цікаво. Ну, факт того, що він катався чисто з обслуговуванням 90, да, я от не пам'ятаю. Блін, ну він приємний, він керується так нормально. Я не відчуваю, що він важкий, чи може в нього ЦТ якась висока. Та ні, нормально. Ну, по витраті палива, якщо крутить, то буде жерти. Тут, в принципі, очевидно. Мотоцикл зайшов, непоганий варіант, такий собі адвенчер 70 на 30. 70 асфальт різної вбитості і 30 якісь там ґрунтові дороги там і так далі. Ну, я не кажу там про щось грязючку якусь, тому що розумієте, що 200 кг мотик по грязючки не дуже весело ганяти.
Так, історія має продовження. Тепер на тріпі 400.
Наступні 157 кілометрів я проїхав в режимі 110-130. Іноді я їхав і 100, іноді я їхав і більше, ніж 130.
У нас тут 457, ну нормально. Це тріп з моменту першої моєї заправки. Отак. Стану отут, бо мене тут нормально видно. Коротше, майже доїхав до Сум. Залишилось там буквально, не знаю, ну 10, ну може 15. Дальнього, ближнього вистачає. Дубця у мене за 400 кілометрів. Ну, можна сказати, що я не заморився, але мені б хотілося там буквально по сантиметру трошки ширше, щоб було. Ну, а так, в принципі, норм. Турист як турист. Тільки я оце трошки вже такий турист, що капець. Я не знаю, це просто жопа. Ну і прохладно, звичайно. Ну, таке ото. Що, їдемо далі. Всім дякую за перегляд. Ставимо моцика, висипаємося, зігріваємося. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь та, не знаю, можете відео подивитися, можете тут подивитися, можете там подивитися.
Вірте в Україну, все буде добре. А далі поживемо, побачимо, що ще сказати. Все, всім па-па, з вами був SalveUa. Не знаю, давайте дамо джазу ще трошки. В режимі турінг відкрутили і поперли з сотки. Все, дивіться нові відео. Отут, отут десь будуть ще, дивіться. Так, все, мабуть, хватить 160. Бо жінка скаже, що я дурний.